Вітаю, друзі, на кулінарному ютуб-каналі «Кухня як релакс». Сьогодні покажу вам просту, але дуже ситну закуску шопський салат. Мабуть, зараз немає жодного туриста, який би не скуштував його, подорожуючи Болгарією. Бо ж саме ця країна вважає себе стовідсотковою спадкоємицею цього салату. В інших країнах Балкан його готують теж, проте зі своїми відмінностями. Ось і ми постараємося приготувати шопський салат, максимально наблизивши його до оригінального. Червоні помідори, зелені огірки та біла бринза символізують кольори болгарського прапора, тож цей салат вважається національною гордістю Болгарії. Сьогодні не знайдете жодного готелю, в меню ресторану якого не пропонувався б шопський салат. Відрізняються лише складові. Його готують або з синьою цибулею, або ж з зеленою, як от сьогодні. Єдиною ж незмінною вимогою є болгарський перець. Обрала для цього м'ясисті і соковиті перчини та нарізаю їх на довільні смужки. Буду запікати в духовці чи в аерогрилі. Шопський салат – це не рагу, а салат з чітко відчутними інгредієнтами. Тут кожен шматок повинен мати виразний смак і текстуру. Саме тому овочі нарізаємо доволі великими шматками, як ось помідори, або ж скибочками. Так вони збережуть соковитість та не порозтікаються. Зелену цибулю все ж додавати краще, так як вона не забиває інші смаки, а додає пікантності в салаті. Попри традиційність, салат придумали в середині минулого століття як частину концепції розвитку туристичної кухні, але він вже встиг стати класикою. Соковиті зелені огірки нарізаємо напівкружечками або четвертинками, які мають бути відчутними, зберегти хрускіт та свіжість в салаті. До речі, шопський салат отримав свою назву від регіону Шоплук, що охоплює частину Болгарії, Сербії та Північної Македонії. Це був улюблений салат пастухів. Простий, але водночас ситний. Адже в спекотні літні дні цей салат був не просто їжею, а порятунком від спеки.
В кожній з цих країн існує інша подача. Додають варене яйце, маслини, оливки, перець гриль запікають або дають свіжий. Але саме сьогодні салат готується на українській кухні, і я постараюсь дотриматися подачі, максимально наближеної до оригінальної. Перець запекли, і з нього легко знялася шкірка. Тепер нарізаємо його на квадрати. Так він вигідно збереже колір, а в запеченому варіанті ще й додасть ніжного витонченого смаку. Запорукою успіху будь-якого салату є соус, тож і йому приділяємо увагу. І хоч на перший погляд він здається простим, проте в ньому криється кулінарна філософія. Скажімо, в класичному салаті не використовують е, складний соус. Його заправка – це просто оливкова олія холодного віджиму, сіль і лише крапля оцту чи лимонного соку. Болгари вважають, що овочі й бринза мають говорити самі за себе. Не прийнято додавати мед чи соєвий соус, але час спливає і вносить свої смакові корективи та вподобання. Тож мій соус має такі складові, а ви вже приготуйте так, як вам більше до вподоби. Так як шопський салат вважають національною стравою країни, його часто подають як смак Болгарії в одній тарілці. І це вже справжній кулінарний бренд країни. Самі погляньте, яка чудова кольористика, завершена ніжною білосніжною солоною бринзою. Її, до слова, натерту або кубиками кладуть поверх і не перемішують. І ось вам частина болгарської філософії. Кожен інгредієнт наче окремо, але разом гармонія. Ось і я дякую вам, друзі, за кожен ваш пальчик підтримки, кожен коментар, бо хоч кожен з нас окремо, а в дружній спільноті каналу «Кухня як релакс» ми кулінарна гармонія. Тож до нових зустрічей та нових відеорецептів на ютуб-каналі «Кухня як релакс».